Вітаємо, друзі! Канал «Земля О'Деса» продовжує розповідати про топоніми, які залишили по собі різні народи, що жили на наших землях. Після слідів греків, тюрків, українців та молдаван ми наближаємось до більш сучасних часів. Сьогодні будемо говорити про німецькі назви на карті Одещини. Чи можна на мапі Одещини відшукати сліди німецьких колоній? Хто були ці люди і звідки прийшли? І чому залишили по собі такі поетичні назви, як Долина Любові чи Долина Радості? Після того, як наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть росіяни витіснили з північного Причорномор'я ногайців, на ці землі почали прибувати поселенці різних національностей, зокрема й німці. Що шукали вони на землях Причорномор'я? Перш за все, миру та спокою. Через роздроблені німецькі землі, які постійно воювали, німці виявили великий інтерес до можливості переселення у мирні та благодатні землі на березі Чорного моря. Зараз ми стоїмо перед Лютеранським собором на вулиці Новосельського в Одесі. Однак її перша історична назва – німецька. Це була центральна вулиця верхньої німецької колонії. Сьогодні тут проводить служби пастор Олександр Грос, який походить з німецького роду.
Перші поселенці приїхали якраз на Одещину тисяча вісімсот четвертого року. І це були люди, які перед тим тридцять років прожили в Угорщині. Вони не були угорцями, вони були німцями, які приїхали в Угорщину свого часу. І, відповідно, поживши там тридцять років і отримавши запрошення в Російську імперію, приїхали сюди на Одещину, оскільки умови, які пропонувалися, вони були дуже цікавими для них. Це звільнення від податків, від військової служби, надання земель і навіть, навіть надавалися кошти для того, щоб будувати будинки. Тобто це досить такі гарні умови, на які ці люди погодилися і приїхали відповідно сюди. Їх перша зима, вона була дуже поганою, оскільки, як зазвичай у Російській імперії буває, все, що було запропоновано, не було виконано.
І в першу зиму дуже багато людей загинуло через те, що зима була дуже суровою. Їм приходилося копати якісь, робити будинки собі в землі фактично. Ну, тобто все було дуже жахливо в цьому сенсі. І вважається, що більше третини людей, які приїхали на той час з Угорщини, загинули в першу зиму. З наступного року, вже тисяча вісімсот четвертого, тисяча вісімсот п'ятого року, вже почалося і фінансування, і щось і будівництво, і розподіл землі, і якось воно вже пішло краще. І до них стали приєднуватися люди, які приїжджали з тих самих земель, звідки вони самі були. Це в більшості Вюртемберг, з Вюртемберга.
Спочатку переселенці прибули до Дубосарського карантину у тисяча вісімсот третьому році. Звідти вони переїхали до Одеси, а вже навесні тисяча вісімсот четвертого були розселені на найближчих до міста землях. Німецькі колонії поставали по обидва боки Дністровського лиману. За віросповіданням, це були як римокатолики, так і лютерани.
Але кожна родина отримувала землі, землю, вони мали можливість нею користуватися, вирощувати те, що було необхідно і можливо в той час. От. Але якщо, наприклад, протягом там кількох років їм не вдавалося ця праця, цю землю в них могли відібрати і передати якійсь іншій родині. Тобто це все-таки не було так, що вони отримували землю назавжди, і що це була їх власність, але це, ну, якби спільна якась власність була, напевно. Бо інакше я не знаю, яким чином можна було б цю землю в когось забрати. Але я чув багато про те, що таке господарювання існувало.
Німецька працьовитість, акуратність, а також особливий правовий устрій дозволили за порівняно невеликий період зробити поселення, закладені німцями, цілком благополучним. І хоч імперія активно займається пропагандою, розповідаючи про важке життя цивілізованих німців у диких, нібито необжитих краях, назви та світлини тих років легко це спростовують. Уявіть собі, початок дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот третій рік. Російський імператор Олександр Перший запрошує німців на землі Причорномор'я. І перші німецькі родини із Бадена, Вюртемберга, південного заходу Німеччини вирушають сюди. Один за одним з'являються дійсно нові села, а не перейменовуються вже існуючі, як було з десятками інших. Німці діставалися сюди на невеликих суднах по Дунаю, звідти суходолом через карантини і аж до Одеси.
Подорож займала близько вісімдесяти днів. Днем заснування німецьких колоній вважається сімнадцяте жовтня тисяча вісімсот третього року. На Одещині виникають перші поселення, і саме тут починається історія їхніх назв – ойконімів. Німецькі колоністи давали селам назви, які відображали найбільше їхні мрії. Наприклад, село Лібенталь – це долина любові. Фройденталь – це долина радості. Грослібенталь – велика долина кохання. Кляйн-Лібенталь – мала долина кохання. Гофнунгсталь – долина надії, назва, яка промовляє сама за себе. Глюксталь – долина щастя. Чому німецькі поселення отримували такі поетичні назви? З чим це було пов'язано?
Багато чого називали так дійсно з мрією, можна сказати, з надією на те, що в цьому місці люди будуть жити добре. Як, наприклад, одна із найбільших колоній цього регіону, Грос, Грос-Лібенталь, прикладається як Велика долина кохання по-українськи. Ну, тобто таке для них, напевно, дуже значуще, <laughs> мало велике, велике значення. Поряд з цим селом є Мала долина кохання. Сьогодні ці села мають подібні назви, тільки слово кохання зникло з них за радянської влади. І це Великодолинське і Малодолинське села, які... От. А можу ще сказати історію виникнення назви села Петродолинське. Е, названо село в честь Петра. Е, ну, хтось говорить, в принципі, що це пов'язано з апостолом Петром, але є і більш така практична е, ідея, що дуже багато в селі було чоловіків з таким ім'ям. Ну і на їх честь, так би мовити, і придумали назву. Ну, це дуже по-різному. Це, звісно, кожна громада, кожна група людей визначалася з назвою самостійно.
Поселенці також хотіли зберегти зв'язок із батьківщиною та віддячити покровителям. Тому з'явилися Олександрхільф – допомога Олександра на честь імператора. Також є чимало назв, які перенесені з Німеччини. Карлсруе, Страсбург, Вормс, Ландау – це наче шматочок рідного дому, принесений на нову землю. Якщо подивитися на сучасну карту Одещини, то виникає цілком логічне питання. Що ж сталося з такою кількістю німецьких назв? Та куди поділися німці Одещини та загалом Причорномор'я?
Перша світова війна е, Напевно, вплинуло в тому сенсі, що багато людей вирішили покинути, виїхати з цієї країни, в якій відбувалися, відбувалися війни, і тож багато війн тут відбувалося в цьому регіоні. Е, вот. І я знаю, що коли виникли перші намагання створювати колхози і забирати землю людей, то вони об'єдналися і підняли навіть спротив військовий. Е, і історики можуть розказати більше про це. Е, ну, тобто з регулярною армією навіть змагалися через своє небажання під, підкоритися цим рішенням, таким рішенням. От. Колонії, в принципі, проіснували і після цього, до тридцять третього року, і церква все ще відігравала певну роль, важливу роль в цих селах для людей. Але в тридцять другому, тридцять третьому разом з конфіскацією майна церкви були закриті. І якщо говорити про Одесу, тут нам відомо трошки більше. В Одесі були розстріляні і пастор останній, і органіст останній. І, наприклад, органіст це був Теофіл Ріхтер, батько дуже відомого Святослава Ріхтера. Отже, ну, якби з церквами було покінчено, можна сказати, в тридцятих роках, а вже громади перестали існувати, громади сільські мається на увазі, перестали існувати в сорок четвертому році. Тоді двадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вони провели останнє богослужіння, все ще якось придумували, як це можна було робити, вже без церковних будівель, і були змушені покинути цю територію. Це ніяк не пов'язано з радянською владою, це пов'язано з окупаційним режимом, з окупаційними військами, які тут були. Це румуни і німці. І відходячи, вони якби змусили всі німецькі колонії, всіх жителів німецьких колоній зібрати свої речі і йти на захід. Це було теж примусово, тобто це не було добровільно. Но є розповіді, на жаль, людина, яка розповідала, свідок цих подій, вона вже померла, але вона нам розповідала про те, що родини, які відмовлялися, їх просто розстрілювали на місці. Чи хтось намагався втікти, теж їх з ними не, не розмовляли довго. Тобто це було теж дуже з насилля, з насиллям створено.
Таким чином, коли Червона армія повернулася, німецького населення на Одещині майже не залишилося.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році майже всі німецькі назви були змінені. Так держава намагалася стерти пам'ять про німецьку присутність. Залишилися лише кірхи, костели, цвинтарі, часто в занедбаному стані, як руїни. У селі Мирне, яке колись називалося Фройденталь, відродили історію німецької колонії. Тут впорядкували старе кладовище та відкрили музей. Сьогодні німці приїздять у село у пошуках свого коріння, занурюючись у сторінки власної історії.
Село Мирне – це колишнє німецьке поселення Фройденталь. Було воно засновано в тисяча вісімсот шостому році німецькими колоністами. Ми, як нащадки, можна сказати, почали цю роботу, ну, при об'єднанні Біляївської міської ради з Мирненською сільською радою. Хоча до цього першим був колишній сільський голова Олексій Георгійович Котович, який їздив по архівам, збирав всю інформацію, писали книгу про село Мирне, як воно зароджувалось. В двадцять першому році на ювілей села двісті п'ятнадцять років відновлюють цю історію. Відкрився музей німецьких колоністів, відновили пам'ятник засновникам села, відновили е, кладовище на місцевому цвинтарі. Після відновлення німецького кладовища до нас почали приїжджати нащадки німців, які проживали до, до депортації в селі Фройденталь. Найчастіше зараз приїжджає Роберт Лоренц, ну, майже кожен рік. Ну і остальні німці. Вони виходять через Одеську єпархію, знаходять нас. Хто приїжджає, в основному там село є у Болграді, теж німецьке. Вони їдуть туди і заїжджають до нас. Коли приїжджають німці, вони іщуть своїх могили, своїх нащадків. Найчастіше вони йдуть на кладовище. У нас, як на задньому фоні, є карта села, і знаходять навіть будинки, де проживали їхні діди, батьки, родичі. Ну, вони взагалі в захваті від того, що ми робимо, що ми не забуваємо, хто заснував це село.
Ще одним місцем, де відроджують історію німецьких колоній, став музей історії причорноморських німців, який три роки тому відкрили у пасторському будинку Одеської кірхи. Тут можна побачити постери, які розповідають, чим жили та займалися німецькі колоністи, а поруч десятки артефактів із колекції Сергія Новіцького. Разом вони відтворюють картину життя і побуту німецької громади тих часів, а старі фотографії дозволяють ще глибше поринути в атмосферу минулого.
Вот вы видите эти постеры, это э, та первая выставка, которая была здесь открыта. Причем, когда мы начинали презентовать э, эту выставку, мы ее презентовали как выставку, а закрывали ее, как сказал Александр Николаевич э, Гросс, уже как музей. Он принял решение в течение этих полутора часов, <laughs> которые мы здесь были, сделать музей. И вот э, тогда появился и предметный фонд. Так вот, э, в двадцать третьем году исполнилось как раз двести лет начала немецкому, немецким поселениям. У нас здесь э, в Одесской области и вообще в степовой Украине, если так уже смотреть в корень вещей. Первая колония была Гросс-Либенталь. Туда приехали первые поселенцы, причем вот так они выглядели. Вот они здесь в национальных костюмах. Вот этот постер показывает, с чего начиналась оседлость германская. Вот карта. На карте видно, откуда они выходили сюда. Вот видите, вот Северное Причерноморье. Вот здесь и лиманы наши, и будущая Одесса и так далее. Вот так выглядели первые немецкие колонисты вот в костюмах своих, которые зарисовал один из художников, Гейслер. Он известен в Австрии. Вот здесь вы видите уже о первых поселенцах речь идет. Вот здесь, когда они сюда приехали, приехали, было две колонии. Одна колония э, нижняя. Эта улица сейчас она называется Ремесленная или м- Осипова. Не знаю, сохранилось это название или нет. Вот она здесь вот видна, она прямо над карантинной балкой. Здесь селились немцы-католики. И там как раз чуть выше и располагается и сейчас уже современный католический собор, потому что первый собор, конечно, выглядел совершенно иначе. Вот в Люстдорф, немецкая колония в окрестностях Одессы, это сейчас часть города. Кирха, вот видите, как кирха выглядела, вот хоры какие, вот это дерево, я ее помню с детства. Там она уже была закрыта для богослужения, естественно, был спортзал какой-то, потом ее подожгли, одесситы собирали деньги на ее восстановление. Но вот посмотрите, какая красота была неописуемая. Вот здесь с чего начиналось освещение руин кирхи. Мы с отцом были в девяносто втором году, когда приезжал пастор из Казахстана еще тогда. И вот он осветил эти руины. И потом надо было, чтобы прошло еще десять лет, когда наконец кирху это восстановили, благодаря э, Дружественным связям с городом-побратимом Одессы Регенсбургом. Вот здесь вы можете увидеть, как немцы участвовали в создании морской отрасли одесской. И вот здесь вот вы видите известных людей из немецких семей, которые были репрессированы. Здесь и летчики, и моряки. Здесь, наконец, Рихтер, папа которого играл на органе здесь, в Кирке. Это колония во время, когда началось изгнание немцев отсюда. Вот, фотографии тоже редкие. Почему надо еще помнить об этих колониях? Дело вот в чем, что сейчас, когда Украина должна... Закончится война, надо восстанавливать страну, надо восстанавливать. И вот пример хозяйственной деятельности немцев – это наглядное пособие, как работать нужно на земле, как строить, причем основанное на многовековом опыте этого народа, который считается лучшими хозяевами сельскими, помимо всего прочего, в мире. Поэтому вот это прошлое и настоящее, что это не просто ушедшая тема, а она очень по-современному звучит сейчас.
Попри те, що радянська влада стерла всі німецькі назви з карти Одещини, завдяки декомунізації деякі з них повернулися. Так, сучасні Люстдорф – веселе село, і Лібенталь – долина любові знову нагадують про життя і мрії тих, хто колись оселився тут. Деякі назви збереглися як прямий переклад – Малодолинське від Кляйн-Лібенталь та Петродолинське від Петерсталь. Є й назви, які частково зберегли звучання. Наприклад, Доброолександрівка походить від Олександрхільф – допомога Олександра, а Йосипівка – від Іозефсталь – долина Йозефа. І нарешті найбільша група – назви, які зникли без сліду. Ніщо не скаже вам, що Благодатне було колись Міттельсфельд – середнє поле, а Кам'янка – Мангейм. Німецькі колоністи мріяли про золоте село Гільдендорф, нині Красносілка, та долину світла Ліхтенталь, зараз це Світлодолинське. Іронія історії в тому, що їхні поселення існують і розвиваються, але вже без самих німців. Нам залишається вивчати ці ойконіми як пам'ятники, що свідчать про трагічний і складний етап історії нашого краю і про внесок німецької спільноти у його розвиток.
Німецькі колоністи були одним із перших, хто, в принципі, займався обробкою земель. Відповідно, вони привнесли сюди всі ті технології, які вже існували на той момент в Європі. Але не тільки привнесли, вони і, скажімо так, вони створювали щось нове. Вихідці, наприклад, з Новоградківки, в тому числі з села, де я живу сьогодні, створили Великий бізнес в Одесі, і це був такий величезний, величезне підприємство, на якому створювали вже засоби праці, які підходили саме для цієї землі, яка вже тут є. Ну, можна говорити про те, що німці привнесли дуже багато всяких, відкрили всяких підприємств в Одесі. От, всі заводи металургійні, пивні, ну, в общем, різних напрямків. Перші заводи були німецькі, дуже часто це було так. Ну, потім, звісно, історія е, так пішла, що багато з чого з цієї інформації було закрито, перестали про це більше говорити. Ну, саме через Другу світову війну і якби роль німців в цій світовій війні, хоча наші німці до того не мають ніякого відношення, але все-таки якби постраждали таким чином. Ем, ну, тобто, в принципі, я думаю, для цього краю це було дуже значимим. Якщо говорити про релігійну складову, вона теж є, це дуже цікаво, оскільки саме тут, на півдні України, в німецьких колоніях почали зароджуватися перші громади євангельських християн. Є така конфесія в Україні, вони мають вже трошки довшу назву «Євангельські християни-баптисти». Можливо, ви колись чули про них. Ці громади якраз народжувалися через співпрацю з німецькими колоніями і через участь в тих духовних речах, які відбувалися саме в колоніях. Тобто їх навіть і в радянські часи називали штундами. <laughs> Можливо, чули теж таке. Штундами від німецького слова «штунде». І це зв'язано було з біблійними годинами Бібельштунде. Тобто вони брали участь у вивченні Слова Божого в німецьких колоніях. Ну і отак от до них приліпилася назва така штундісти або штунди. Тобто це теж вплинуло, і це насправді на сьогоднішній день найбільша протестантська конфесія України, яка от таким от чином теж виникла не без нашої участі.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.